Вітаю, колеги. Щойно відбувся попередній розгляд справи Юлії Тимошенко проти Національної комісії регулювання енергетики та комунальних послуг щодо підвищення тарифів на опалення та гаряче водопостачання з 1 липня. На цьому засіданні багато дуже клопотань було озвучено, зокрема, більше 10 і від позивачів, відповідачів, від третіх осіб, від представники Юлії Тимошенко озвучили дві основні вимоги, тобто клопотання, які стосувалися залучення до розгляду справи членів НКРЄКП, які і проголосували за рішення про підвищення тарифів, а також документів від ліцензіатів, які надавались для НКРЄКП і на основі яких приймалось рішення. Пропоную послухати аргументацію.
Вони хочуть затягнути процес, аби суд не виніс жодного рішення до опалювального сезону, а після того, як наступить опалювальний сезон і більша частина населення України змушена буде сплачувати необґрунтовані тарифи, вони будуть даний факт використовувати як мовчазну згоду населення на нові тарифи.
Представники НКРЄКП сьогодні клопотань не озвучували, але вони наголосили, що вимагають, щоб суд задовольнив їхнє клопотання, яке було озвучене на попередньому засіданні, яке стосується взагалі закриття справи. Окрім того, Міністерство юстиції, яке присутнє на судовому засіданні як третя особа, озвучили клопотання щодо закриття провадження у зв'язку з тим, що ще немає рішення Конституційного суду щодо конституційності чи неконституційності такого органу, як НКРЄКП. А також вони попросили, якщо все-таки продовжаться судові засідання, аби до них долучили Міністерство економічного розвитку, ніби Міністерство економічного розвитку і має курувати діяльність і контролювати діяльність НКРЄКП. Також на суді був присутній представник одного з ліцензіатів, і він заявив клопотання про те, аби Юлія Тимошенко була присутня на цих засіданнях, зокрема сама вона. А також дуже дивна мотивація в нього була щодо того, що на засіданні має бути присутня Надія Савченко, і він аргументував це нібито тим, що вона також споживатиме комунальні послуги за цими тарифами. Пропоную послухати пряму мову.
Оскільки у нас в позовній заяві було посилання позивача на те, що якісь там тарифи на газ невірно встановлені, ну то ми і спитаємо позивача безпосередньо, як там встановлювалися тарифи на газ, може, все Саме позивач винен в тому, що сьогодні він тут в позові. Може, це все ж таки позов зводиться до звичайного піару, а не дійсно для захисту прав населення.
Суд пообіцяв до 15-ї години визначитися з тим, які клопотання задовольняти, а які ні. І тоді, зокрема, буде оголошено і те, чи перейдуть до розгляду справи по суті на наступному засіданні, чи ще будуть попередні засідання далі тривати. Тож будемо чекати на рішення. Студія.